Скільки людей, ну не, од- не одна ж людина просить його, ГАІ на нас нашлють, і що ми нам робити остається?
За той кріп ти дорого, дорого, за два рублі.
Нікогда. Никогда.
Ви одні в усіх не купите.
Люди добрі,
Понімаєте?
Поза вуглами.
вам треба продавати.
Другий син не видержав, що заховала сина, через місяць інфаркт получив. І ти хочеш загнати отуди його.
Люди добрі, нам базар... Тихо!
Не тихо, не тихо.
Нам базар треба? Треба.
Треба, хоч люди зробили.
І хай зроблять там, де треба.
От у Германії я була. Я була в Германії.
Мешканці.
В Германії. В Германії я була. Там отак собака пробігла, людина перейшла.
Тому як ці всі дома і ті дома ми збирали підписи за те, щоб тут був ринок і зробив Одарич тут ринок.
Вам що, жалко своєї руки дати?
Тепер вона на мене клівече, що я її те саме, і тепер
Ви боїтеся моїх рук.
Чого я боялась за ваші
міліцію
Ви боїтеся
руки?
підіслала, щоб мене арестували.
моїх рук.
Пожалуйста, я не проти, хай затримують, арестовують і так далі. Є всі, всі дозволені документи в мене є. Я торгую з качественно, торгую з документами, торгую постійно.
Вибачайте, люди добрі, як ми сьогодні, тихо, все.
Скільки мене не провіряли, я торгую. Що все, що ви мені рот затикаєте, всьокаєте?
Е, люди добрі, для того, щоб нам був базар тут, ми підняли людей всіх, щоб був базар на площі.
Хто підняв?
Кого ви підняли? Кого ви?
Комітет.
Так а чого ж ви боїтеся моїх рук?
Таня.
Кажіть, будь ласка, а кажіть за себе.
А чого я вчора два
За два метра.